Всім доброго дня! Сьогодні день народження АТБ, 27 червня. Спеціально прийшла в цей день глянути на актуальні ціни. Бачу помідори на закваску, на засолку 20 гривень кілограм. Лимони 95 акційна ціна, банани перший гатунок 50 гривень. Шукаємо ще акційні ціни. Яблуко 30 гривень. Кавун 50. Буряк 9, морква 10, картопля 13. Ціни як були. Пепсі всі грибуть, акційна ціна 40 гривень. Ось соус тартар 20,90 акційна ціна. Помідори. А ні, це паста томатна 31,30. І соус щедро кисло-солодкий 28,50. День народження АТБ. Шукаємо, значить, знижки мінус 50. Чи є тунець по 40 гривень на вітрині? Тунця немає. Але є ось така печінка тріски акційна 130 гривень. Скумбрія, філе скумбрії 70,50. Ціни на олію, так як було минулого тижня, ажіотажу немає. В принципі, не розбирають. Солейна є акційна ціна цього тижня 72 гривні. Спрайт акційна ціна 36,40. Чай Грейс з бергамотом 37,50. В пакетиках. І Хейліс 69 гривень. А зелений 53. Хейліс, до речі, дуже смачний. Всім рекомендую. Пачик 31,70 і 26,50 чай в пакетиках. Своя лінія. Борошно, розумний вибір 41,60. Знижка 7%, вага 2 кг. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!